Всім доброго дня. Ми з Віталіком їдемо на секонд на Богунію. Сьогодні там привоз. Ігор отримав пенсію 2300. То я таким методом забрала в його 1000 на хранення. І нібито я кажу, що йому куплю, ну, якісь званки, якщо будуть. Хочу побачити щось качественне, бо він дуже багато бігає, то усе просто рветься і подошви полопали все. От і на секонді, що білі, ото ми купляли, помниш? Вони так і служать. Тільки що кожа туди носочки трошки постиралася, але я білим кремом зачищаю, да й нормально. То 1000 вчора зразу, 1300 зразу вчора і потратив, представляєте? Думаю, що він такий спокійний ходить, добрий. Собі мовчить: мама, я сьогодні сигарету в магазині не купляв, там вже коло Ірі магазин, то ми займаємося то туди, то сюди. А воно на Аліекспресі назаказував флешки, колечка якісь собі, браслетики назаказував. Ну, так як всі люди, знаєте, живе і хоче, каже, а як мені бути? Я ж не винуватий, що 2300 у мене пенсії. Я ж теж хочу щось купляти, так як всі люди купляють. Да і все. А що ліки куплять, і кормити, і взувати, одівати, от то йому те взагалі не треба. То там ще коло Глобала сьогодні привоз. То я їздила той раз, то не було. Одні тільки такі старі кросівки були, аж сіточка витерта з дирками. Взагалі нема обуві ніякої. <coughs> Де й таке. Сьогодні щось зробимо, покрасимо. Лак перевели, покрасили, воно взагалі не підійшло. Все стерли наново, гроші перевели, купили краску, саме лучше буде. Саме лучше буде. Ось таке движення.
Вже на Богунії.
Вже на Богуні, нічого, дирі дуже близько, близенько вже. Сьогодні ніч знов почти майже не спала, взагалі не знаю, Віталій, як ти спиш взагалі? Що я кашляю. І знаєте, ну, мені навіть льодяники з цим, з ментолом і з м'ятою не підходять. Мене кашель, як вони мені сказали, ці врачі, що алергійний. Це ж в мене таке частенько робиться. Ну, вже цей раз мені навіть ці препарати не помогли гормональні. Я не знаю, чи настільки вже запущено. Я постійно вдихаю нікотин, Ігор же курить і з нами до зараз в кімнаті одної. То може із-за цього в мене такий кашель. Мені теж, мені дуже, мені просто, ви знаєте, Мені болить даже горло болить, як кашляю, просто всі оці м'язи і груді болять, і дуже просто, мене просто тут боль невыносима, просто хочу кричати, криком плачу. Я попробую ще, може, якраз мені ці, ну, льодяники куплю, і треба зробити з цибулею. Ну, це в мене не бронхіт, мене у житті, скільки я живу, не відходять мокроти. Мені вже колись хотіли оце, як воно, як ото желудок, ендоскопія чи, ну, щось тут таке робить, що брати. Я відказалася вже дуже багато років, ще була молодою, ще в 30 років. Я не знаю, може, в когось таке є, як алергійне, то може підкажете, що я вже не знаю. А до врачів що, вони іди пробивай, бери пункцію, роби, оте, вони подовбуть, а потім нароблять ще щось хужого. І потім, що хочеш, то я знаю, що вони там мені зроблять. Укладуть мене, да й все, життя укоротиться. То я й боюся дуже. А щоб ці всі аналізи, проби поробити на алергію, то це дуже сильно дорого. Ну, це в мене був одна надія, що я куплю ці препарати і це. І мені поможуть. Ось я їх з собою то й вожу, я все одно пірскаю едем п'ю. А воно ж, ну, час від часу случається раптово і все. Воно, а?
Впереді получиться.
Ну, не знаю, мостик. Викашлялася і бігом кажу, поїхали поки, ну, там, ну, на секонді мене знов схватить, да і все. Буду знов люди дивитися, мене тако сльози просто, очі красні і все. І просто сльози капають такі, що... Ой, таке, але надіюся, все, що воно пройде. Ще ту цибулю попробую все. Рентген легких зараз я не робила, все збиралася, але мене, типу, мене не простудне, бо ні на кого не переходить нічого вже нема. Це більш, може, от ці антидепресанти, у мене просто страшна алергія, але я і ноліпрел біфорте від давлення теж покинула пити. Десь 4 дня мухомора не пила. Якесь як не було, коли в баноці стоять там, я привезла в сумці. А сьогодні просто думаю, що ж я нічого не п'ю, візьму хоча б да бігом вип'ю. Мухомора водою запила, да й поїхала так. Ну, сьогодні вже дуже серцебиття велике і пульсирує в усі, що не п'ю порошки. От такі діла в мене. Але стараюсь не показувати, ну, тому що колись розказувала, показувала, люди починали. Але хай би були хейтери, тому що нічого не розвивається. Як воно є в житті, так треба все і показувати. Багато у кого таке. Одо, а, це одо вон, да?
Так, тільки де тут стать.
Економ-клас. Я не знаю, де можна, проїдь далі, щоб тако, бо що ж ти станеш? Да випишу штраф Ірі. Ми поїхали ось на Мерседесі. Іра каже, беріть мою, моя зразу коло калітки стоїть. <coughs> Вообще пусто. Ви знаєте, що і не схоже, що тут був привоз. Таке якесь усе дуже маленько і старе таке вообще. Обуві немає, тільки шльопанці да в'єтнамки. Коротше, ні кофти цих, ні батників немає з капюшонами, нічого немає. Ну, мені кажеться, що десь вони, десь, може, у складі десь було щось таке, той самий товар, що раніше. Ну, взагалі нема нормального. Люди ходять, там мало людей, мо три чоловіка. Ми не там були, то вівторок був привоз. Вон тут, де базарчик, і он там економ-клас. Жовтенький, бачите, там вивіска. А тут до базарчик. А там машину і поставили. Риба, рибулька. Гарна дівчулька. Риба, рибулька, гарна дівчулька. Вон економ-клас, бачите. Ну туди, каже Іра, треба. Це тут сьогодні. Я думаю, що воно таке просто пусто, ні людей нема. <coughs> Нікого ні немає. Тут взяла, подивіться, Ігорю штани. Такі він любить джогери. Джогери, по-моєму ж. І йдемо униз. <clears throat> Побачимо. І тут ще таке взяли, він дуже любить, покажи. Ну, це ось такі. Це що, Найки?
Пума.
Пума. Подивіться, яка тут кожа. Ну, це на літо комусь будуть. <clears throat> Чиста кожа така тоненька, а п'ятка така зміцнена. Дуже наче видно. А я дуже собі момі хочу. Штани хочу дуже момі знайти. Ну, не показую, бо людей багато, то я не показую. Дивіться, які всякі класні штани. Ну, вони короткі, оце навіть момі, напевно. Ну, це більш на низеньку жінку. У нас по 420, тут 375. Та о, це теж момі, тільки на худейшу. Оце така момі. Капець, невже не знайду собі мому. Моднячі які всякі. Таке вже не хочу я. Таке я не хочу. Не знайшла. Віталій, ти дивись постелі і подушечки, які є. Всякі красиві. <clears throat> Одягу дуже багато разного. Дуже багато. Багато. І краще купляти тут, ніж гроші такі платить. Ой, там примірочні пусті, класно. Щось людей небагато. Щось небагато людей. Спортивки. Разні лосіни трикотажні. А? Важко, не надо, да, як важко, то. Хтось повісив чоловічі сюди джогери. Ну, вони поліняти є. Опа, впали. Ну, таке, може, це є такі вони. На худеньких. На худеньких. Інтересні штани всякі є. Є чого хоч тобі гроші. Даже на резинці штани є, кльошні є. Зараз джинси 800 гривень. Кльоші на резинці. Це щось дуже велике, але новеньке. Ну, це не момі. Це не момі. Це момі на резині. О, це момі, але цвет не нравится. На другому секонді трохи не додивилася, бо закашлялась да й <clears throat> вже так достало, що тако люди дивляться на мене. Вже, може, викашлялась, да хоч <clears throat> зайду в АТБ по хліб. <clears throat> Ну, то вже горе напало, вже стільки місяців. Може, вже там капець.
А тобі не стидно, як я кашляю?
Ні.
Що я зроблю? Я ж не винувата в цьому. Зайшли там зразу АТБ, я думала, хліба куплю. І бачу, що буду довго <coughs> з цим беканням, беканням. Кинула корзинку і пішла. Вискочила просто пулею і так за мною. Це вже давно, вже місяців 3 таке. Хто в цьому домику живе?
Даня.
Даня. І бабушка Маша.
То Даня, Даня. Я сьогодні буду спати з тобою тут.
Будеш з бабушкою спати?
Добре? На твоєму етажі.
Не знаю.
Така красота, двохетажний домик, капець.
Класно. Полягаємо. Полягаємо.
Данечка знизу, Нікітка зверху.
Що будемо газувати на БМВ.
Будемо газувати там внизу. <laughs> Газувати на БМВ, да?
Ну,
Будемо газувати з тобою на БМВ.
залазить. Буває, як Нікітки нема.
Ти вилазиш?
До Нікіти нема, можеш лізти на другий етаж, бігом.
Почитай ну трошки щось.
Не хочеш читати? То давай попишемо.
Право.
Коли це ми будемо твої всі до цієї ігрушки, до собачки, до котики, до ведмедики продавати, га?
На базар. Та їх дуже мало тут.
То тут яка їх мало, до що ж їх, а там же ото цілий рюкзак є папін у літній кухні, а скільки там у погребі стоїть. Ой-ой-ой-ой-ой. Каже, тут же їх, а же тут їх скільки є. Які красиві є, боже.
Скоро на базар їх.
Боже, які красиві є.
Гусів.
А там